Всім привіт! У нас вже вечір, пізно, темно. Дітки скоро мої готуватимуться до сну, а я вирішила замісити на хліб по рецепту Jim Lahey, тобто no knead bread, хліб без замісу. Зранку його спечу і заодно подумала, що поділюся з вами. Надіюся, він мені вийде, і я вам розкажу, як його випікаю я. Замішую я завжди на ніч, з вечора, так найзручніше. Все дуже просто. Нам потрібно двісті двадцять п'ять грам білого борошна. Просіюю. сто сімдесят п'ять грам пшеничного борошна. Одна чайна ложка солі та одна четверта чайної ложки сухих дріжджів. Далі додаємо триста п'ятдесят мілілітрів або один з половиною стакани води. Все ретельно вимішуємо, і на сьогодні у нас ця вся робота з вечора. Це ніякого тіста не потрібно замішувати. Англійською так і називається no knead, тобто без замісу, хліб без замісу. Ось таке мокреньке тісто, маса повинні вийти. Все, що нам залишається зробити, це тільки накрити рушничком чи плівкою харчовою і залишити мінімум на дванадцять годин. Можна дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири. Це вже кого як вийде. А завтра я вже вам покажу всі наступні кроки. Того ж вечора я вирішила спекти ще один хліб, вірніше замісити, лише з білого борошна. Отож взяла чотириста грам просіяного борошна, додала одну четверту чайної ложки сухих дріжджів, одну чайну ложку солі, триста п'ятдесят мілілітрів або стакан з половиною води кімнатної температури і столову ложку меду, але мед не обов'язково. Все ретельно вимішала, поки ось не впитається мука і ніякого більше замісу. Воно отаке живеньке, ріденьке і таке воно повинно бути. Не боятися. Все ставлю на ніч підходити. Накриваю кришкою і чекаю наступного ранку. Так, пройшло дванадцять годин, тісто піднялося в два рази. Випікати хліб я буду в такій чугунній каструлі. Це буде такий ефект печі у духовці. Спочатку ми включаємо розігрівати духовку до чотириста п'ятдесят градусів Фаренгейта, тобто двісті двадцять градусів Цельсія. І кладемо цю каструльку в духовку, поки вона нагрівається. Тим часом ми ще працюємо з тістом. Посипаємо поверхню, можна рушник, можна силиконовий коврик. У мене кукурудзяна мука, можна якимось е, пшеничною, чи, наприклад, простим, простим білим борошном. Це не має різниці. Чи якимось зернятками, так не шкодуючи. Перекидаємо сюди наше тісто і ще ось таким на четверо конвертиком складаємо, формуємо таку форму, яка нам подобається під хліб. Беру кусочок пергаменту, перекладаю на нього хліб, тому що потім так разом з ним і поставлю в каструлю. Всипаємо наш хлібчик. І поки каструля наша нагрівається в духовці, ще прикриваємо гарно.
І чекаємо. Так, беремо прихваточки, щоб витягнути наш баняк, каструлю. Дуже горяча. Відкриваємо кришечку. І що далі? Далі можна зробити якийсь розріз на хлібі. Тоді беремо разом з пергаментом, кладемо в нашу каструлю, накриваємо кришкою і в ту ж саму вже розігріту при тій самій температурі духовку випікаємо тридцять хвилин. Так, півгодинки пройшло, витягаю, відкриваю кришечку. Поки що так. І ще на п'ятнадцять хвилин назад у духовку відкритим. От, пройшло ще п'ятнадцять хвилин. Рішила я трішки довше на п'ять хвилин потримати. І така краса. Тепер духовка у нас розігріта, каструля також. І я наступний ставлю біленький хліб. А тепер найважча мить, <laughs> коли потрібно почекати годину часу, щоб він вистиг перед нарізанням. Скоринка гарна. Надіюся, всередині буде гарно пропечений і смачний. Пахне гарно. Не пройшло ще години, але я вже терпіти не можу. Пробуємо. Скоринка хрустка і всередині пористий.
Беремо масло. Ммм, смакота. От і інший готовий, який тільки з білого борошна. Послухайте цей звук. До мене має заїхати в гості подруга на чай. І ось я якраз з хліба свіженького зробила бутербродики. На житньому помастила маслом, шпроти, лимончик, квашений огірочок, зелена цибуля. А на білому е, змазаний він е, пом'ятим авокадо з лимонним соком, копчена червона рибка, огірочок, помідора і моцарелла, сир зверху. Ще ось трішки солодощів. Потушила капусту з грибочками, відварю картоплю і будемо насолоджуватись приємним часом.